двадцять другого вересня в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Кожен із присутніх керівників доповідав щодо ходу підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, а також щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Зокрема, директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував щодо робіт із ліквідації аварійних ситуацій на ділянках мереж водопостачання. Слід зауважити, що, за словами керівника підприємства, у вересні спостерігається зменшення рівня навантаження на мережу. Керівник громади, в свою чергу, акцентував увагу на необхідності посилення роботи із задоволення заявок від населення стосовно підключення абонентів приватного сектору до системи водопостачання. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. В даний час ведеться підготовка котелень до запуску під час старту сезону опалення. Обслуговуються мережі теплопостачання, а також виконуються заявки від населення. Заплановано проведення інструктажу працівників щодо особливостей роботи в осінньо-зимовий період. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезення сміття та благоустрою території громади. Здійснено очищення лотків водовідведення, ремонтуються дитячі майданчики, проводиться благоустрій клумб. Радник Подільського міського голови Леонід Кисельов прозвітував щодо результатів здійснених об'їздів території міста на предмет виявлення порушень правил благоустрою і санітарного стану. Було зазначено, що після ретельного очищення чистою громадою майданчиків, на яких розміщені сміттєві баки, безвідповідальні жителі міста знову викидають сміття біля місць збору відходів, ігноруючи наявні поряд сміттєві ємності. Окрім того, було надано детальний звіт щодо проведеного в громаді Дня довкілля. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів. Вони стосувались і санітарного стану, і порушення правил торгівлі. За результатами перевірок за минулий тиждень порушникам було складено три адміністративних протоколи правопорушень і видано два приписи. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації будівельних та ремонтних робіт. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Надавалась інформація і про роботу закладів освіти та їх роботу в навчальному році, що нещодавно розпочався, і інформація про кількість хворих та роботу закладів охорони здоров'я. Слід зазначити, що в даний час кількість звернень щодо захворювань на ковід залишається стабільною і припинила своє зростання. Не залишився поза увагою звіт про роботу економічного напрямку, в якому містились дані про контроль за рухом громадського транспорту, роботу із залучення інвестицій та стан справ в аграрному секторі.
За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.